Військовослужбовці, батько та син, яких підозрюють у нападі на поліцейських у Вінницькій області, могли втекти з військової частини. Державне бюро розслідувань повідомило їм про підозру у дезертирстві. За даними ДБР, 19 квітня вони самовільно залишили частину в Одеській області і викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним з них. Окрім того, слідчі перевіряють інформацію про викрадення вибухівки з військової частини. Раніше поліція повідомила, що фігуранти, батько та син, збиралися втекти за кордон. Їх затримали у селі Липецьке Одеської області. Вони ховалися в покинутій будівлі, розповіла речниця Національної поліції Олена Бережна. Нагадаю, вночі в суботу в Гайсинському районі Вінниччини двоє чоловіків стріляли у поліцейських, коли патрульні зупинили їхнє авто і, оглядаючи багажник, попросили показати, що везуть. Один поліцейський отримав смертельні поранення, його напарник теж був поранений. Нападники втекли. Надвечір їхню автівку знайшли, салон був в крові. З'ясувалося, що поліцейський вже після нападу на нього встиг поранити старшого з затриманих. Госпіталізації той не потребує. Причину нападу затримані пояснили тим, що перевозили бойові гранати. Чоловіків перевірять на причетність до діяльності диверсійно-розвідувальних груп.
Зараз з нами на прямому зв'язку міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, що відомо на зараз про підозрюваних, яким був їхній мотив нападу на поліцейських? І важливе питання, коли буде обрано запобіжний захід?
Ну, як вже в репортажі було сказано, підозру їм вручили. Сьогодні буде обрано запобіжний захід для цих двох злочинців. Ну і мотив становить слідство, звичайно. В той же час ми розуміємо, що дійсно вони перевозили боєприпаси, гранати. Вони вже вказали, де знаходяться скинуті в водоймище, скинуті в водоймище ці гранати в ящиках. Зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та, відповідно, водолази. Що стосується зброї, з якої був застрелений наш поліцейський, то на сьогоднішній день, на даний момент ми розуміємо, де цей пістолет, знаряддя вбивства вже вилучено і все буде залучено до матеріалів кримінального провадження.
Гаразд, а чи можете повідомити, в якому стані зараз другий поліцейський, який теж отримав поранення?
Середньо тяжкий стан, але стабільний на даний момент.
Тобто загрозу життю немає, що кажуть лікарі?
Знаходиться в лікарні. Півгодини тому ми спілкувалися з лікарями. Лікарі дають позитивні прогнози.
Користуючись нагодою поставити вам всі питання, які зараз обговорюються в суспільстві, ми їх, пане Ігорю, і озвучуємо. На підставі чого діяли поліцейські, коли зупиняли авто, і чи буде опубліковане відео повне з нагрудних камер поліцейських? Чи є в тому потреба, як ви особисто вважаєте?
Ну, по-перше, поліція в цей час, нічний час, Виконувала свої функціональні обов'язки по патрулюванню і по реагуванню. Якраз поліцейські їхали з виклику на телефон 102, везли в машині затриманого домашнього насильника. Але ми розуміємо, що 2 ночі – це комендантська година, яка діє також і по Вінницькій області. Порушення правил дорожнього руху, які були підозрюваними скоєні, поліцейські це побачили і зупинили автомобіль відповідно до інструкції, до всіх правил, які встановлені в даному випадку для групи реагування. Тому, що стосується вашого другого питання щодо роботи блокпостів, вони, рахую, працюють на сьогоднішній день ефективно, як мінімум там, де працюють працівники поліції, Національної гвардії, Збройних сил України, територіальної оборони. І посилювати блокпости, на мою думку, на сьогоднішній день не варто. Варто переглянути іще раз інструкції щодо реагування і дій поліцейських в таких випадках, коли ми спілкуємося з громадянами. Неважливо, я хочу підкреслити, що це за громадяни, чи то військові, чи то поліцейські, представники правоохоронних органів. Громадянин, який порушує закон, він має відповідати по закону. Я хотів би тут зразу сказати, щоб ми не навішували ярлики. Це наші громадяни, і наші громадяни зараз знаходяться на фронті, наші громадяни захищають нашу державу. Це стосується і Збройних сил, і поліцейських, звичайно. В той же час можу сказати, що є серед навіть цих громадян є люди, які порушують закон. На жаль, вони порушують закон. І тут ми чітко маємо говорити і розмежовувати порушення закону, і про що ми говорили раніше, диктатура закону має бути на першому місці.
Звичайно.
Що стосується роботи взагалі блокпостів і вилучення зброї, то тільки за 23-й рік ми вилучили близько 5,5 тисяч одиниць вогнепальної зброї. Я можу сказати, що 2 мільйона боєприпасів також вилучено у нас і в схронах, і на блокпостах, і у злочинного світу. Тому це робота, яку всі правоохоронні органи проводять щоденно, щогодинно і вночі в тому числі. І цей випадок показує, що який би не був мотив у цих громадян, вони порушили закон і мають відповісти.
І мають нести відповідальність. От щодо протоколів реагування, ви якраз про це сказали, і тиждень тому ви говорили, що ДСНС повністю протоколи реагування змінили. Результати роботи за оновленими протоколами ДСНС вже є? Скажіть, будь ласка.
Так, звичайно, після того, як ми анонсували ці зміни, ми вже внесли корективи в роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я хотів би звернути увагу, що це не тільки робота ДСНС, а робота всіх служб, і комунальних, і поліції, і медичних, які прибувають на місце прильоту ракети або безпілотника, наприклад, або артилерійського обстрілу ворога. Ми говоримо про збереження життя та здоров'я як працівників, які приїжджають на ліквідацію, і також наших громадян, які потребують допомоги. Тому, що стосується екіпірування, що стосується правил використання інженерної техніки, що стосується правил використання службових собак і підготовки цих собак, що стосується, наприклад, обов'язкового застосування сейсмічних датчиків, коли ми проводимо розбір завалів чи на об'єкті критичної інфраструктури, чи житлового будинку. Ці всі норми вже прописані, і більш того, ми забезпечили всі наші підрозділи відповідним обладнанням. Плюс до цього, відповідно до всіх інструкцій, по всій Україні на сьогоднішній день працює ряд хабів, які дозволяють зменшити і максимально час пересування тієї чи іншої техніки, тих чи інших підрозділів для ліквідації наслідків.
Зрозуміло. Тобто ми очікуємо, що рятувальники, які прибувають фактично першими, часто разом з працівниками Національної поліції на місця влучання російських ракет чи безпілотників, вони, ну, ймовірно, принаймні, так, будуть в більшій безпеці.
Ну, на жаль, саме життя та здоров'я наших працівників, наших рятувальників, поліцейських, яке забирає, і це життя забирає війна, саме ми кров'ю пишемо ці інструкції.
Так.
Як би це страшно не звучало, але ми маємо реагувати на будь-які помилки, які були, можливо, допущені перед цим. І ці помилки, і ці неточності в цих інструкціях, вони дуже часто призводили до втрати наших працівників.
Пане Клименко, хвилина залишається. Дозвольте уточнити два моменти по темі, які ми говорили. Що стало причиною цієї стрілянини на Вінниччині? Чи відомо, чи можете ви розголошувати, чи не є це таємницею слідства? І ви сказали, що буде переглянуто, ми поговорили про протоколи для ДСНС, а для Нацполіції, коли вони будуть запроваджені?
Ну, інструктажі вже пішли відразу після цієї трагедії, після скоєння цього злочину. Ми вже почали працювати з регіональними підрозділами поліції. Деколи це стосується наших всіх громадян, ми деколи розслабляємося, або деколи ми стомилися від того, що небезпека і на вулицях, є ще фронт, внутрішній фронт, і цей фронт треба нам всім тримати разом. І будь-які дії працівника правоохоронного органу, будь-якого правоохоронного органу, вони мають мати на меті саме зупинити скоєння можливого злочину. Ми довіряємо громадянам. Ви бачили на відео, що ми екіпіровані відповідно, але, на жаль, не всі громадяни мають позитивний мотив. В даному випадку ми можемо тільки припускати попередньо, це перевезення бойових гранат в машині, і, звичайно, ці громадяни боялися бути викритими.
Зрозуміло.
Тому і вони, мабуть, так і діяли. Але на сьогоднішній день вони дають повністю
Ну, вони мають давати покази, так, слідство триватиме.
інформацію, що вони робили, як вони робили, але це вже буде, да, буде діло за слідством, так.
Дякуємо, пане міністре. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був разом з нами.
Дякуємо вам.